Друзі, всім привіт! Мене звуть Ілля. Сьогодні у нас. Вгадайте що. Напишіть в коментарях зараз. Сьогодні у нас пряник. А це до нього маркери, вони їстівні. Дивіться, тут папір. Тут його можна розмалювати цими маркерами. Зараз я буду це робити. Спершу треба його відкрити. Угу. На цьому я буду закінчувати. З вами був я, Ілля. Дякую, друзі, за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!